Як правило, на парах хочеться не сміятися, а плакати.
Тут матюкатись можна?
Чи був у тебе викладач, якого ти боявся?
Прямо щоб таке було.
Я хоч вбий, не пам'ятаю, як його звали.
От він мені дуже запам'ятався, я хотів йому шини на параду порізати.
Можу не прийти до них на пари, хай вони порадуються.
КПІ славиться своєю освітою. Та що думають студенти про викладачів, які створюють цей імідж? Гайда запитаємо. Ти знаєш, що сьогодні за свято?
Ні.
День Покрови.
День працівника.
КПІ, напевно. Ні.
День працівника освіти.
Опиши трьома словами свого ідеального викладача.
Компетентний.
Зважений.
Кумедний.
Як тобі викладачі КПІ та їхні методи навчання?
Люди знають свою справу, знають свій предмет.
Постійно придумують якісь нові методи.
Чим відрізняється викладач університету від вчителя у школі?
В школі більш лояльне ставлення, вони там можуть закривати очі на щось там. В університеті такого немає.
Якби у тебе була можливість перевтілитись у викладача, як би ти вів пари?
Дистанційно.
Ну, проводив якісь інтерактивні завдання, може.
От, напевно, з вимкненим мікрофоном всі пари і проводив би. І дивився, наскільки гарний ментальний зв'язок у студентів.
Напевно, весело. Давав би людям свободу. Ходити на пари, не ходити на пари.
Як ти вважаєш, опція викладач-куратор потрібна чи ні?
І викладач-куратор раніше допомагав, тому що були предмети в нього. Зараз немає. Оця вся комунікація через Телеграм той самий, ну, вона досить така суха.
Я хотів би подякувати своєму куратору Сан Саничу. Він прекрасний.
Розкажи про свого найтоповішого викладача.
Вчитель по механіки матеріалів Антон Миколайович Бабак. Гарно викладає, гарно доносить інформацію до студентів. Нормальна людина.
Андрій Гільчук викладає напівпровідникові матеріали. У нього прикольні пари, він багато пояснює і може навіть на прикладах це пояснити.
Решетило дуже крутий викладач. Спілкується з студентами доволі по-простому. Його заняття вони затягують.
Який у тебе був найсмішніший момент з викладачем за увесь період навчання?
Як правило, на парах хочеться не сміятися, а плакати.
В нас був викладач з аналітичної геометрії у віці, е, жіночка. Вона зайшла на пару, е, забула вімкнути на лекції мікрофон, і ми так просиділи десь півтори години, е, киваючи да-да-да.
Ми грали в Counter-Strike Global Offensive і мікрофон не виключили. Тут матюкатись можна?
Який викладач за весь час твого навчання запам'ятався тобі найбільше?
Він мене завалив з хорошими знаннями по фізиці, відправив на третю допку. Я йому не подобався.
Чи є в тебе викладач, якому б ти хотів за щось подякувати?
Муравйов. Комп'ютерне моделювання процесів і систем. Він дуже багато навчив мене працювати в SolidWorks. Я просто взагалі був повний нуль.
Чи був у тебе викладач, якого ти боявся?
Так, щоб боятись там за оцінку чи ще за щось, це да. А щоб Прям викладача боятись там на пари заходити? Ні, такого не було.
Суліма. Тоді її не любив і боявся, а зараз би я їй подякував, тому що вона доволі гарно навчає.
І чи є в тебе щось, що б ти хотів сказати викладачу, але не наважувався через нестачу сміливості?
Думаєш за стипендії, там інші такі бали. Інколи не передбачено, бо завалити може кожен.
Як будеш вітати своїх викладачів?
Можу не прийти до них на пари, хай вони порадуються.
Щастя, здоров'я, щоб були хороші студенти, щоб нічого не списували.
Викладачі, вчителі, ви навчаєте нас, даєте нам знання та відкриваєте нові горизонти. Дякуємо вам. З Днем працівника освіти!